П'ять громад Кіровоградщини отримають 244 мільйона від держави на реалізацію проєктів відновлення. Відповідне рішення прийняв Кабмін 4 липня. Олександрійська міська громада отримає 85,4 мільйона гривень. Джерелом субвенцій є кошти, виділені Європейським інвестиційним банком. За ці кошти будуть реалізовані критично необхідні для громад проєкти, що безпосередньо впливають на якість життя людей, зазначив на засіданні уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. Кіровоградською обласною прокуратурою завершено досудове розслідування стосовно злочинної групи чорних лісорубів. Ними виявились п'ятеро мешканців Олександрійського району. За скоєне обвинуваченим загрожує покарання – позбавлення волі від 5 до 7 років. Як встановили слідчі, у ході досудового розслідування обвинувачені без відповідних дозвільних документів здійснили незаконну порубку майже 50 дерев акації та ясена неподалік села Сургани, що на території Олександрійської громади. Відповідно до проведеного розрахунку, розмір матеріальних збитків становить понад півмільйона гривень, зазначено на сторінці Кіровоградської обласної прокуратури. Олександрійський професійний аграрний ліцей зайняв перше місце у відкритому конкурсі молодіжної творчості «Символ моєї європейської громади». Про це повідомляє у соцмережі Приютівська громада. Журі конкурсу складалося з представників Департаменту освіти та науки Кіровоградської військової адміністрації. Аграрний ліцей продемонстрував високий рівень творчості та оригінальність свого символу європейської громади – мурал з очима дівчини та квітами у її волоссі. 5 липня відбулося зариблення річки Бешки, що протікає через село Головківку. Захід проводився спільно зі старостою округу Тетяною Кузьменко і двома місцевими рибалками за підтримки ПП «Порозуміння» та Олега Рипенька, який, власне, і виростив цей зарибок дзеркального коропа. Олег Рипенько вже протягом тривалого часу щороку проводить ось такі благодійні зариблення водойм територій громад Олександрії і Олександрійського району, відновлюючи та поповнюючи водні біоресурси нашого довкілля. Хочеться звернутися до мешканців громад, дотримуйтесь правил любительського рибальства і взагалі норм людської порядності. Про це на своїй сторінці пише депутат міської ради Віталій Заріцький.
Олександрійський міський музейний центр імені Худякової запрошує у п'ятницю, 7 липня, на відкриття виставки картин, створених в техніці аплікації соломкою. На заході ви познайомитесь з талановитою майстриною Світланою Козак, яка покаже власні роботи і роботи своїх учнів, а також проведе майстер-клас з аплікації соломкою. Початок заходу об 11 годині, йдеться на фейсбук-сторінці «Вдома». У п'ятницю 7 липня буде мінлива хмарність, вдень дощ з грозою. Температура вночі плюс 22, вдень плюс 32. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 2 метри на секунду.